Вправа 1223. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус 1 друга, що множиться на х плюс 4, дорівнює 0. Коли у нас добуток дорівнює 0? Коли хоча б один із множників дорівнює 0, то мінус 1 друга у нас не дорівнює 0, то виходить, що це буде лише коли х плюс 4 дорівнює 0. Записуємо х плюс 4 має дорівнювати 0. Гаразд? Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок, то ми записуємо, що х дорівнює. Від суми ми від 0 віднімаємо відомий доданок. Це буде відняти 4. Є? Ну що ж, як нам від 0 відняти 4? Ми можемо записати, що це х дорівнює 0 додати. Протилежне число до 4 буде мінус 4. Є? Ну, гаразд. А як нам до 0 додати 4, 0 плюс будь-яке число залишиться те саме число. То ми записуємо, що х, давайте я тут буду продовжувати, х у нас тоді дорівнює мінус 4. Все, ми знайшли, чому дорівнює корінь нашого рівняння. Якщо ми замість х підставимо мінус 4, то тоді ліва частина буде дорівнювати правій, ну або буде дорівнювати 0. Переходимо до другого завдання. Х, що множиться на х мінус 2, дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0. Тут є два варіанти: або х дорівнює 0, один із множників дорівнює 0, або інший множник дорівнює 0. Записуємо х мінус 2 дорівнює 0. Є? Ну що ж, зараз ми тоді маємо окремо розв'язати два випадки. Вже ми отримали, що х дорівнює 0, це перший розв'язок, а тепер розв'язуємо х мінус 2 дорівнює 0. Ну, якщо х мінус 2 дорівнює 0, то зменшуване невідоме, від'ємник і різниця. То записуємо, що х тоді дорівнює до різниці 0 потрібно додати від'ємник, це 2. Є? Ну що ж, а 0 додати 2, це буде 2. Є? Ну що ж, у нас тоді будуть тут два розв'язки. Якщо підставити 0 або підставити 2, у нас ліва частина дорівнює правій. Переходимо до третього рівняння. Х відняти 3, що множиться на х додати 15, дорівнює 0. Знов таки, добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0. Тут будуть у нас два випадки. Записуємо, що х мінус 3 дорівнює 0. Це перший випадок, або х плюс 15 дорівнює 0. Це другий випадок. Гаразд. Будемо зараз розв'язувати рівняння х відняти 3 дорівнює 0. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, х потрібно до різниці 0 додати від'ємник, додати 3. Записуємо, що х тоді дорівнює 0 додати 3, це буде 3. Є? Ну, або логічно можна подумати, якщо різниця двох чисел дорівнює 0, то одне число дорівнює другому, лише різниця однакових чисел дорівнює 0. Гаразд, х плюс 15 дорівнює 0. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо, що х у нас дорівнює. Від суми 0 віднімаємо відомий доданок, це 15. Різницю запишемо як суму, то х у нас тоді дорівнює 0 додати. Протилежне число до 15, це буде мінус 15. Є? Ну що ж, 0 додати будь-яке число буде то саме число, 0 додати мінус 15, це буде мінус 15. Записуємо, що х дорівнює мінус 15. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Х відняти 7. Модуль х відняти 7, що множиться на х плюс 3, дорівнює 0. Ну що ж, коли такий добуток дорівнює 0? Якщо один із множників дорівнює 0, тобто або модуль х мінус 7 дорівнює 0, або інший множник, це х плюс 3 дорівнює 0. Є? Ну що ж, а зараз, як нам тоді треба розв'язати спочатку зліва модуль х мінус 7 дорівнює 0. Модуль якого числа дорівнює 0? Тільки 0. То ми записуємо, що х мінус 7 буде дорівнювати 0. Лише тоді буде розв'язок. Так, гаразд. Ну що ж, зменшуване невідомий від'ємник і різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Х тоді дорівнює до різниці 0. Потрібно додати від'ємник. Додати 7. І записуємо, що х тоді дорівнює 0 додати 7 буде 7. Є? Ну що ж, переходимо тоді до наступного рівняння. Х додати 3 дорівнює 0. Будемо шукати невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Х тоді дорівнює. Потрібно від суми 0 відняти відомий доданок, відняти 3. Різницю запишемо як суму, то х у нас буде дорівнювати 0 додати протилежне число до 3, це буде мінус 3. Є? 0 додати мінус 3, це буде мінус 3. Тобто х у нас дорівнює мінус 3. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Розв'яжи рівняння ми розв'язали. В першому завданні у нас єдиний корінь х дорівнює мінус 4. В другому рівнянні у нас два корені, це 0 і 2. Є. В третьому завданні у нас два корені, 3 та мінус 15. 3 і мінус 15. Є. Ну і останнє в четвертому завданні у нас два корені, 7 та мінус 3. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.